Ну що ж, дубль 2, всім привіт! Продовжуємо серію прямих ефірів про наших експертів. І зараз я доєднаю Надію, фототерапевта, психологиню, чарівну дівчину. Надя, привіт!
Вітаю.
Так, я вже почала тебе презентувати, але найкраще про себе, звісно, розкажеш тільки ти. Розкажи про себе, тому що в тебе не одна сфера діяльності, вона така обширна, дуже цікава, тому хочеться детальніше дізнатись.
Всім привіт, мене звати Надія, я жіночий провідник, фототерапевт, автор метафоричних карт та трансформаційної гри «Ключ до цілі», з якою я саме буду на цьому фестивалі. Ну, я думаю, що мої інструменти всі націлені на те, щоб допомагати жінкам розкритися, зрозуміти краще себе і бути щасливими, да, зрозуміти, що для мене щастя, і жити так, як хочеться. Тому, в принципі, мої інструменти різні, але вони про одне.
А розкажи, як ти до цього прийшла, трішки про свій шлях до своєї такої от діяльності.
Так, психологією займаюся вже майже 8 років. Ну, да, вже консультую людей, проводжу різні заходи, беру участь у фестивалях. Фототерапія, в принципі, ця ідея виникла досить давно. Просто коли я жила в своєму маленькому місті, я розуміла, що там я не зможу її, можна сказати, продавати, тому що, ну, люди не так часто ходили на фотосесії в нашому місті, а саме фототерапія то взагалі було якась така історія незрозуміла. І вже коли я переїхала в Київ, це було в 22-му році, і я почала саме більше про це говорити і пропонувати людям саме фототерапію. Ну, це напрям не я придумала, цей напрям вже існує. Він існує як напрям арт-терапії, але трошки я його адаптувала так, як я його розумію, так, як я його бачу, більше, да, під себе. Я можу розповісти, як проходить арт-терапія, фототерапія, да, у мене саме у мене.
Так, дуже цікаво саме, що, ну, всі, я думаю, зараз дівчата знають, що таке фотосесія проста, звичайна, і от цікаво от в порівнянні, що чим же ж сам відрізняється твій метод від звичайної фотосесії.
Ну, можу сказати, що взагалі фотосесії корисні для дівчат. Навіть звичайна фотосесія дуже сильно впливає класно на наш стан, на нашу самооцінку. Тому рекомендую всім ходити на фотосесії хоча б там раз в 3 місяці, щоб просто навіть відслідкувати свій стан, подивитися на себе зі сторони, тому що ми себе не бачимо зі сторони. Те, що ми бачимо в дзеркалі, це не зовсім те. А от саме через фото, через таку призму на себе подивитися, це дуже корисно, зробити якісь висновки, куди далі рухатися. Як саме проходить фототерапія і чим же відрізняється від звичайної фотосесії? Ну, тут навіть в слові фототерапія, да, це два таких слова, слово терапія присутнє. Це трансформація, да, за допомогою фотосесії. Вона включає в себе роботу з запитом. Ми починаємо працювати з запитом, з яким людина приходить. Це може бути підвищити самооцінку, змінити стан, підвищити впевненість. Також ось зараз запускаю таку послугу, як успішний експерт. Тобто для експертів, які хочуть змінити своє положення, свій стан. Да? От зараз мають якусь ситуацію, яку вони вже, ну, от, незадоволені, да, до кінця. І ми виясняємо, що для вас успіх, до чого ви саме хочете прийти, до якого стану ви хочете прийти. І обговорюємо, як саме ми можемо сюди прийти, за допомогою якого одягу ми можемо відчути себе тими, ким ми хочемо бути, яка локація нам допоможе це відчути. І це так, перший етап – це просто от така робота, психологічна робота, робота з образами, робота з уявленнями і розуміннями краще себе, да? Чого я хочу. Вже це запускає такі трансформаційні процеси. Ми починаємо вже думати в правильному напрямку, куди ми хочемо рухатися. Другий етап – це вже йде сама фотосесія, на якій я задаю навідні питання, на які я даю такі міні-практики, за допомогою яких можна відчути те, до чого ви хотіли прийти. Ми занурюємося, да, в процес, ми проживаємо на цій фотосесії різні стани. Ми відпускаємо якісь блоки, і я весь в цей час фіксую це на камеру. Так? І ми можемо побачити, як ці етапи проходили, побачити, якби, тому що ми дійсно, ну, не можемо це помітити.
А так ми маємо такий доказ того <laughs> нашої трансформації. В кінці якби вже відбувається прихід до стану Б, до якого ми хочемо прийти. І ми отримуємо фотопідтвердження, фото, таку візуалізацію, яку ми можемо роздрукувати, поставити перед собою. І якщо ми випадаємо із стану, до якого ми хочемо прийти, ми можемо подивитись на фото і повернутися туди. І третій етап – це от коли якраз ми вже зробили фотосесії, коли фото оброблені, я віддаю фото. Це може бути особиста зустріч, де ми разом розглядаємо фото і розглядаємо, обговорюємо весь шлях, який ми пройшли. Або може бути, я віддаю фото, людина розглядає їх, потім ми робимо зідзвон і обговорюємо, що відбувалося, що потрібно ще зробити, щоб закріпити бажаний стан, щоб його в життя більш впровадити. Це ось такі три етапи роботи, які от я проводжу саме на фототерапії.
Ну, це насправді настільки, от я усвідомлюю, наскільки це потужно, тому що це от навіть в здійсненні мрій я уявила, да, от всі ж ми мріємо там бути успішними, чи якось себе бачимо, от цю точку Б, а тут ти можеш на себе приміряти. І я прям уявила, ти говорила про одяг якийсь, так, що це можна піти, підібрати одяг, як ти себе бачиш. Тобто це настільки ти не просто промальовуєш, а це в уяві, ти ще вдягаєш вже на себе, проживаєш, і таким чином ти ще швидше притягуєш це бажане. Боже, мене ж оці побігли <laughs> відгук по тілу.
Мураш.
Так, наскільки це класна тема. І що така робота, яка дозволяє і від блоків звільнитися, побачити, що, можливо, не дозволяє, не пускає прийти до цього бажаного. Ну, це дійсно потужно, клас, цікаво.
Дякую. Да, бо саме через стан ми розуміємо, що ми хочемо відчувати.
Так, цікаво.
І коли ми це вже відчуваємо, ми його якби вже притягуємо, да? Тому що саме стан, наш стан творить нашу реальність. Тому нам важливо просто спочатку його відчути, а потім вже йде процес набагато швидше.
Мені цікаво, я хотіла запитати, чи це можливо проводити в групі, чи це тільки індивідуальний підхід краще працює?
Ну, чесно скажу, в групі прям не проводила саме от таку фототерапію. Я вводила на фестивалі, в фестивальному форматі таку роботу, ну, але ми робили разом з фотографом, тому що одна я не могла все охопити. Ми робили таке пробудження богинь. Була така арт-терапія, де ми занурювались, да, от, які підказки від богинь отримували і перетворювались на богиню за допомогою, у нас були такі різні корони, наголовники, були багато різних шарфів, за допомогою яких можна було перетворитися на богиню. Да. От те, що людина там собі уявила, промалювала, потім одяглася так, як вона, ну, бачила, да, і робили фото в цих образах. Ну, тобто в такому плані групову терапію ми робили. А от прям, як, ну, я люблю просто досить глибоке занурення, тому більше, ну, цікаво мені працювати один на один. Але, в принципі, можливі і такі формі таких майстер-класів. Те, що плануємо робити з дівчинкою-акторкою на тему архетипів. От ми проводили з нею спільний ефір, і прямо в ефірі народилася така ідея створити зустріч для жінок. Вона працює з тим, що архетипи можна, ну, вияснити, які архетипи. Дуже цікаво, вона мені розповіла про мої архетипи, а я вже запропонувала, можна це теж пофотографувати. Тому такого плану ще групову роботу можна зробити на якісь теми розкриття.
Так, а як це буде проходити на фестивалі? Ми вже анонсували, що буде змога така пройти в тебе оці міні такі експрес ну, фототерапію, так? Ну, зрозуміло, що це буде не так глибоко, що це буде лише якийсь такий маленький етап, але розкажи, як це буде, скільки часу буде займати і що можна за цей час встигнути, можливо, привідкрити.
Угу. Ну, ось такий ексклюзивчик. Я створила карточки з завданнями такими. Ну, ви витягуєте карточку, читаєте, виконуєте завдання, і я вас фотографую. Вони там націлені більше на такі ресурсність і також відпускання. То є такі запитання, є завдання, і саме на фестивалі ми будемо це робити з вами. Ви можете витягнути по бажанню одну карточку або дві-три, да, до трьох, щоб ви змогли прожити щось там, те, що буде написано, а я це зафіксую. І ви побачите це потім на фото. Тобто от такі придумала я для фестивалю інтерактив.
Так, дуже цікаво. Я ще бачила одна з нещодавніх твоїх, з останніх робіт, з астрологом ти проводила зйомку таку цікаву, і там щось було про емоції, так, як про життя різних емоцій, можливо, навіть більше про дозвіл собі, так, ці якісь емоції проявляти, і навіть, ну, і емоції, і ролі, там, щоб бути і дозволяти собі дитиною бути, і дорослим, і серйозною. Ось, то це був такий теж запит саме в неї, так?
Так, це ми працювали якраз в рамках послуги ну, як проявлення експерта, да, успішний експерт. Ну і ми вияснили про те, що важливо бути живим експертом, да, не таким, як нібито от, да, такий експерт, який віщає, і от серйозно, нічого такого, а треба бути живим, дозволяти собі проявлятися в світ таким, як ти є. Хоч можна і поплакати, можна і посміятися, і подурачитися, щоб бути, ну, максимально живим. Тому що зараз потрібно світові нашому живі люди, да, такі справжні. Тому це було таке тренування проявлення емоцій, справжності, щоб потім це впроваджувати в свій блог, да, от бути як експертом живим таким цікавим.
Так, це теж дуже цікаво. І крім фототерапії, ти ще ж автор гри трансформаційної. Розкажи ще коротко про цю гру, ось, чим вона може зацікавити учасників наших.
Так, це гра називається «Ключ до цілі». Ми працюємо з цілями, але ми починаємо з того, що ми тестуємо нашу ціль на рівні тіла, на рівні душі і на рівні розуму. Тобто ми починаємо гру з того, що ми перевіряємо, наскільки наша ціль збігається з тим, що хоче всі наші частинки. Тому що ми часто хочемо тільки розумом, але тіло і душа можуть ну, чинити супротив, тому потім нам просто не вдасться досягти цілі або буде дуже складно її досягати. Тому нам потрібно поставити таку ціль. На початку вже, да, це робиться, щоб ну, комфортно це робити.
Ну, дуже часто навіть цілі, вони не наші, а нав'язані соцмережами, соціумом, десь побачили, о, і я так хочу. І потім не розумієш, чому ж в мене не виходить, а це просто, от як ти сказала, що душа не реагує, насправді це не наше, а щось от розумом таке придумане.
Да, і тому от перший етап – це просто навіть важливо для себе коректно поставити ціль. Уже тоді наш розум розуміє, да, от, да, тому що для розуму важлива чіткість. Ну, і так само, як для навігатора важлива точка, куди ми приїдемо, так само і для нас, для нашого мозку важлива точка, до чого ми хочемо прийти конкретно. І часто можна поставити якусь поверхневу ціль, наприклад, там, хочу грошей, але ми стараємось все-таки копнути глибше і подивитися, що за цим стоїть, що насправді хоче людина. Тому що ми думаємо, знову ж таки, про те, що ну, гроші можуть вирішити саме це питання, або тільки таким способом я можу досягнути цього питання, да, цієї цілі. Але ж треба розуміти, що є безліч способів, і нам потрібно все-таки коректно поставити ціль і дозволити собі і Всесвіту нам допомагати на шляху до цієї цілі. Тому, ну так, там, в принципі, досить простий механізм гри, все зрозуміло, ми бачимо свої перешкоди, да, ми працюємо з перешкодами, які нам на шляху можуть трапитися, зі страхами, з негативними установками. Потім дивимося про ресурси, які нам необхідні будуть для досягнення нашої цілі. І потім вже конкретно прописуємо кроки, як досягти нашої цілі. В принципі, такий досить простий алгоритм, але дієвий. Ви, в принципі, вийдете з розумінням, що робити, як справлятися з вашими перешкодами і якими ресурсами потрібно запастися, щоб ваші цілі досягти найкращим чином.
Я поки тебе слухала і от про фототерапію, і про гру, я прямо побачила, знаєш, ти прибираєш, допомагаєш людині прибрати перешкоди, що і там, і в двох інструментах, і от наблизити оцей от бажаний образ, бажану ціль. Дуже круто. Да, мені здається, з тобою люди от швидше проходять шлях. І скажи, а от які, можливо, були вже, ти знаєш про зміни у твоїх клієнтів, у жінок, чи то після гри, чи то після фототерапії, от що їм вдавалося прийти до своєї цілі. Були якісь такі вже випадки?
Після одної гри пам'ятаю, що от дівчинка поставила ціль, і ну, класно, тому що тут гра ж сама по собі вона працює, але як ще важливо, щоб ви потім робили ті кроки, які прописували. І дівчинка прямо після гри почала робити перші кроки. Вона, здається, вона ставила ціль зробити свої метафоричні карти, щось таке. Ну і вона почала це робити, і вже ось скоро вона їх роздрукує. В принципі, поставили все, якби зрозуміло, і майже все зроблено. Залишилось тільки ось роздрукувати.
Так, класно, бо інколи буває, що от наче ціль є і хочеться щось от зробити, а просто буває навіть не знаєш, як до цього підступитися, з чого почати. І класно, коли от можна це все побачити, а ще коли в грі граєш в полі, і там учасники, ми ж знаємо, що в іграх просто так ніхто не збирається в коло, і всі будуть один одному щось підсвічувати, тому класно, тому приходь, запрошую.
Да, групове поле. Да, групове поле круто працює. І да, я люблю працювати також з експертами, тому що люблю розкривати саме таланти, допомагати направляти людей от в їх реалізацію. Тому от в грі, якщо є якийсь запит, до чогось хочеться прийти, то ну, запрошую вас на фестиваль пограти в цю гру.
Так, а експерти будуть.
Сьогодні я навіть хотіла підсказочку дістати з цієї гри, щоб таке зразу інтерактивно було. Потрібно буде просто подумати якусь ціль, яку ви хочете реалізувати. Ну, подумати, про яку ціль найближчим чином ви хотіли би реалізувати. І тут
Це нам чи можна цим нашим учасникам, хто слухає ефір?
всім, хто буде дивитися зараз, да, хто потім буде дивитися, просто подумайте про ту ціль, яку ви хотіли би реалізувати. Це якраз тут є підказки у нас від душі, від тіла і від розуму, як в плюсі, так і в мінусі. Тому такі різні є варіанти. Можу навіть також, якщо ви напишете, хто там буде дивитися, хоче підказку, тут ми загально дістанемо одну карточку для всіх. Якщо хтось хоче собі індивідуальну підказочку, можете написати мені в директ слово «підказка». Та і я вам вишлю індивідуальну картку, чисто для вас. А зараз, я думаю, що ви подумали ціль, яку ви хочете.
Угу.
І зараз дістанемо підказочку. Так. Чик. Так, від розуму у нас підказочка. Розум в плюсі. Кожен новий день – шанс на новий початок. Ось така підказочка.
Угу.
Тобто, да, ми можемо почати прямо сьогодні. Кожен новий день, да, ви можете починати. Це класний шанс для того, щоб почати. Ну, а так як зараз ретроградний Меркурій, нам потрібно, можна сказати, почати те, що ми колись могли залишити, або там, да, от, давно щось робили і забули про це, і хочемо знову повернутися.
Угу. Так, тому підняти всі свої ідеї, які десь там і лишилися, повернутися, переглянути їх.
Так, зараз гарний для цього період.
Угу. Дякую тобі, Надя. Оля, в тебе ще будуть питання якісь до Наді? Або, можливо, хто нас дивиться, маєте змогу зараз поставити Наді питання.
Ну, або хто буде дивитися і хоче щось запитати, можете, будь ласка, написати.
Так, можна буде ще в коментарях написати, або в коментарях під ефіром, або Наді безпосередньо. Ось.
А я хотіла запитати, Надю, що тебе надихнуло? І колода карти, правильно є? І гра трансформаційна, оце ключ до цілі, і колода карт, яка окремо в тебе, напевно, так, продається. І що тебе
Є окремо, оця окремо не продається, чисто колода для гри.
для вона? Угу.
Є інша, яка окремо продається.
А можеш розказати трошки про цю ще колоду?
Про цю колоду. Про цю, що тільки що була, чи про іншу?
А про обидві давай.
Ну, в мене взагалі, ну, не рахуючи цієї, то чотири колоди мої авторські. І сюди, в цю гру, я взяла колоду, яку я першу створила. Це моя така перша дитинка, яка називається «Вихід». Ну, там вихід і вхід, якби, да, там, в принципі, така, і туди, і сюди. Ця колода працює класно з негативними установками і зі страхами. Це одна із моїх таких ключових тем – робота з негативними установками. І тому я під себе саме створила цю колоду, і вона створена із двох частин. От зараз я її розпаковую, щоб вам показати якраз. Є частинка така, як стіна, це як такі перешкоди, страхи, негативні установки, все те, що нам може заважати на шляху. І така ресурсна частина. І також є сюди слова, як до негативних таких моментів, які допомагають сформувати нібито таку негативну установку. І є позитивна, яка допомагає нам створити афірмацію нову, якби так переписати негативну установку і афірмацію. Ось так. І дуже цікаво було, як я її створювала. У мене було довго, довго так щось я накидувала картиночки собі, там вибирала, там щось робила. І саме от перед якимось фестивалем, ще ну, мене це так мотивує створювати швидше, коли я кудись от можу це вже зразу примінити. І я швиденько там за місяць створила без ну, таких особливих знань цю колоду і роздрукувала її. Ну і потім, в принципі, вона досить така дієва і продавалася і в різні країни, і вона, ну, класно працює, класно показує, тобто колеги теж дають класний на неї відгук. Ось така історія. Можемо дістати ще звідси таке слово, яке нам допоможе створити афірмацію. Да, можливо, кожен хтось
В будь-якому випадку ти бери з собою свої всі колоди, ми залюбки познайомимось на фестивалі з ними, бо цікаво подивитися вживу, це спробувати.
захоче створити. Добре.
Тому бери.
Добре. Тоді ось давайте слово ще дістанемо таке і створимо для себе надихаючу афірмацію. Я відкриваюся. Ну і тут ви фантазуєте, продовжуєте, чому ви хочете зараз відкритися. Кожен може продовжити для себе по-своєму.
А це дуже цікаво, насправді, не коли ти вже готову афірмацію повторюєш, і вона не, ну, якби дуже часто не резонує навіть. Ти просто щось повторюєш. А коли от зараз ти витягла, і я відкриваюсь, ага, і цікаво, і кожному ж перше щось своє прийшло в голову. І це буде вже те істинне, яке насправді буде созвучно тобі, яке буде працювати слово.
Ну так, і це найважливіше, да, тому що індивідуальний підхід все-таки, так, тому що кожен про своє, тому так, ось, тому продовжіть для себе і можете собі якусь фразу, яка вас буде надихати.
Надя, дуже цікавий ефір, і ти дуже цікава, яскрава дівчина, і я прям чекаю ще на фестивалі повзаємодіяти з тобою і запрошую усіх на таку можливість, тому що трансформаціями, але це ще й якась творчість. Для мене фототерапія – це також і творчість, якісь проявлення, дізнатись про себе щось цікаве, не тільки розумом, а щось от ще відчути. Тому це буде круто, і це буде скоро, вже 3 серпня. Нагадуємо, що посилання на реєстрацію в шапці профілю. Доєднуйтесь і до зустрічі скоро.
Так, будемо раді зустрічі з вами, повзаємодіяти, провести для вас якісь трансформації, до яких ви будете готові, і після яких вже ви не будете такими, як були, а будете ще краще.
Так, дякую.
Тому до зустрічі, да, на фестивалі.
Дякую.
Дякую за ефір.
Дякую за ефір. Так, всім гарного дня.
Гарного дня!
Побачимось.